Ну що, мої хороші, покажу вам ось такий виворот, який приміняється на B M W E сорок шість, B M W E тридцять шість і B M W E тридцять. Якщо перероблена ходовка вже під тридцять шостий стандарт. Що це за виворот і де він був куплений? Був куплений він на сайті Кря-Кря, це новий інтернет-магазин. Е, Коштував мені цей виворот двадцять чотири тисячі гривень. Це самий бюджетний варіант. Але хочу сказати, що в Україні такий виворот коштує других брендів е, плюс тридцять тисяч гривень. Тобто цінова політика дуже хороша, як для починаючого дріфтера. Все дуже класно. По-перше, е, голіпопи зроблені з- дуже качественно і покрашені, йодирований этот цвет чорний. Е, Все дуже хорошо працює. Да, вони викручуються, треба знімати, відкручувати від кузова, бо є нові такі е, голіпопи, які йдуть е, вже зі сміщенням. А тут по старіночці, але то, що все старе, воно хороше, як і нове. Ем, Тяги регулювачні у нас похожі, вони як на B M W E тридцять чотири, але це більш така. B M W E тридцять чотири вони більше з тонкого металу і більш такі хрупкі. А тут, типу, знаєте, от внушає, внушає це все довір'я а, по тягам. І так же само труба. Труба товщиною у нас іде двадцять шість міліметрів. Угол у нас дев'яносто градусів чіткий. А, Голі жопами ви зможете підтягнути, голі попами е, угол собі создати. Ну, я вважаю, за такі гроші це просто, от, е, просто шара. Просто шара для дріфтера. І не забувайте, угли, угли, вони всі у нас, бачите, е, під наклоном. Для шарових е, оці угли, вони всі під наклоном. Тому що є такі моменти, коли при- ви покупаєте такий виворот, а ці всі угли е, рівні. Тут уже все продумано, тут все пісня просто. Виворот. Муа! Так же само у нас і сошки. Сошки з регулировочкою тут в два положення. Є такі у нас штучки, раз, ближче, дальше. То есть для керманчика ви собі там рулюєте. Е, вроде би про все розказав. Везде все у нас іде на ШАЕСах. ШАЕС у нас не е, захисний, без чохлів, це мінус, але в принципі, е, якщо його постійно, якщо машина для гонки, то есть воно постійно обслуговується, десь е, протирається, десь е, е, смазується, і все воно дуже довго працює. Так, по болтам. По болтах у нас є всі втулочки, всі болти, всі шайбочки, всі конуси. То есть вопросов по цьому вообще никаких. Сталь хороша, чувствуется не просто якийсь там, знаєте, м'який метал, дуже, е, дуже твердость чувствується. На цих слабих болтах, ага, нема описання. Тут.